Всім привіт! Ми вдома в Миргороді на Полтавщині. І ми в Гончаренко центр Миргород. Тут можна
плести основи для сіток, робити різні майстер-класи, дивитися фільми, співати.
Тут можна робити енергетичні батончики для ЗСУ, різні майстер-класи, там, різні ляльки плести, малювати. Тут є психолог, тут просто дуже багато всього, і ви можете обрати для себе щось, завітати сюди і провести класно свій час.
Курси англійської. Тут можна малювати, ліпити, різна творчість, хендмейд, якісь прикраси для волосся і таке є різне. Багато чого, і це абсолютно все безкоштовно.
Також тут навіть ми готували їсти якісь там суші, чизкейки і ще щось. Це дуже класно, це все безкоштовно і це просто крутезно. Дуже вам радимо завітати і провести класно свій час в Гончаренко центрі.